У них во Львові там проблема з енергією. Вчора судді кого притащили? Коли послухали, а Харків ми не тренери його во Львові. Нам теж енергію не треба.
По 18 матчів, представ. У него в команде по 10 человек минимум.
Боріщик, а їм протистоять Єлшанський. Я першу передачу Бакляка Богдана натомість перехід два пас на Єлшанського. Єлшанський прибирає під праву, пробиває, Алський Боріщик приймає м'яч, скидка на Бакляка, Бакляк один дотик і небезпечно ті фанати, їхні родичі, рідні. Але безрезультатно. А ні, вибачте, результатно. Благодарний відкриває рахунок в цій зустрічі з передачі Єлшанського Олександра. Сказав я, що безрезультатно одна передача і вже вихід віч навіть від Благодарного, який він вдало реалізує проти П'ятухова Костянтина. Вийшов він, скоротив обстріл, а кут обстрілу. Вдало грає з ним Коротенко, перехоплює і Єлшанський пробиває порожні ворота. Не пропустити м'яч через результативну помилку Новікова Олега, але Новікова, але той помиляється. 2-1 вихід Яшборовський та Шелест. Яшборовський вихід віч-на-віч, пробиває і м'яч приєднався до колективу Віталія Паська з Левченком один на м'ячі. І Єлшанський водить на Шелеста, Шелест міцний удар. Шелест Ігор виходить на гарно, розвертається, знаходить він Малюченка, виводить Малюченка, Бакляка на мчить він разом з Токаренком та Ялшанським в атаку. Токаренко виходить на ударну позицію, зміщується під праву, пробиває Крошка на місці. Знову Ялшанський Сергій на ударній позиції. Слава на команду поліцейських до голу. Сардовий зміщається під праву, пробиває він досить небезпечно. Нього ми бачили в напрямку обіграшу. А от бачите, як Дяковський тільки що вдало обіграє Шелеста, а той фолить Новіков та Боріщик.
Грає Новіков через Бакляка. Бакляк знаходить Супруна. Супрун. Шукав він Боріщика, але віддає п'ятою на Новікова. Новіков грає з цим Боріщиком і скидка п'ятою невдала. Супрун з лівої з центру майданчику 1-1. Зрівняв він рахунок. Досить вдалий розіграш, досить успішний розіграш. Приводить команду Віталія Паська до взяття воріт 1-1. Супрун відзначив, але дуже читають гарно поліцейські. Шелест на м'ячі, Єлшанському під ліву, в один дотик пробиває Дяковському. Дяковський в напрямку Левченка передача, Левченко чіпляється, вдалий удар і рветься в бій. Знову скидає на Новікова, Новіков прибирає під праву спокійно, але Єлшанський Сергій грає лежачи. Це гравці поліцейських, як вони досить кучно стоять, але Новіков мочі проб'є їх. Влучає він в Лизогуба, а Єлшанський під пресом від Бакляка м'яч втрачає, і Бакляк виходить віч-навіч, перекидає він Лизогуб. Контратаку поліцейський, Шелест несеться з лівої постріл і Яшбуровський пас на Сенченка, але віддає. Він просто віддає м'яч Бакляку, Бакляк 1-1 проти Шелеста пробиває підступно і 2-1 робить рахунок. Не очікував цього знову Лизогуб. Бакляк досить майстерно святкує зараз з Віталієм Паськом, досить дотепно, досить кумедно, але це факт, він забиває гол. Не очікував цього Лизогуб, покотив він просто в нижню шісточку, пробив. Токаренко чіпляється за м'яч, виборює він м'яч. І от бачите, як буває в футзалі сумському, що бачимо, розбігається зараз. Коротенко пробиває і 2-2 робить рахунок, пробиває він в правий ближній кут, не очікував цього і Крошка. Досить підступний такий удар був. І зрівнює рахунок Максим в цьому моменті. Досить гарно він зіграв, досить майстерно пробив. І Таранченко на ударній позиції був, але Ялшанський призводить до жорстких порушень. Новіков скидка. Супрун на м'ячі, Шелест його обікрав, виривається він на ударну позицію, пробиває з лівої, Крошка на місці, відбиває він удар. Шелест пробиває, готується пробити з правої, скидка п'ятою на скрипського цеху. Петухова, Крошка не підводить його і досить гарно шукає Дяковський Новікова. Новіков одразу вантажить на Боріщика і дало грають Новіков один дотик, пробиває. Грає він через Боріщика, Боріщик пропускає, Супрун на ударній позиції, Лизогуб в підкаті виборює м'яч. Простий передача і Шелест забиває в свої ворота. Просто прострілив Супрун. Шелест такого не очікував, м'яч в нього влучив і просто закотився в пусті ворота. Що зараз відбувається? Як же актив Шелест? Шелест буде намагатися поквитатися за помилку. Прибирає він під праву. Скидка п'ятою на Ялшанського. Ялшанський пробиває, Бакляк. Грає, також з'являється на майданчику Шелест. Приходить під праву, віддає на Благодарну. Благодарний просто, але під праву йому краще, напевно, не прибирати. Дяковський перехоплює, виходить віч-навіч проти Лизогуба. Чи обіграє? Удар і Лизогуб. Ялшанський виборює м'яч на Сергія, віддає на брата свого Токаренко на ударній позиції, прибирає під праву, скидка на Ялшанського, Ялшанський з правої спини. Досить цікаві були атаки у поліцейських, але у Віталія Паська були свої погляди на цей рахунок.